Слава Ісусу Христу, слава навіки, дорогі в Христі! Господь Бог знову і знову кличе нас, щоб ми навчилися прощати один одному. Поки ми в дорозі, є така добра можливість і такий час, і Ісус Христос сьогодні подає нам притчу, як цар вирішив звести рахунки зі слугами своїми. І оповідається, коли розпочав зводити рахунки, приведено слугу, що винен був десять тисяч талантів. Я десь не пригадую в кого, але я читав, що десь на нинішній час підраховували, що це біля двадцяти мільйонів доларів. Ну і оскільки слуга не мав чим віддати, то каже, продайте жінку, дім, дітей, все. Каже, поки не віддасть. Той знову впав, почав благати, і цар змилосердився і відпустив йому. Той, вийшовши, зустрів свого слугу. І той йому був винен копійки, цей кинувся на шию і давай його дусити. І тоді прийшли товариші і розповіли цареві, і він сказав, зв'яжіть його і киньте його у темницю, поки не віддасть останнього шага. Ісус пригадує, так отець мій буде чинити вам. Каже, слуго лукаве, я ж тобі простив весь борг, борг, який чоловік взагалі не мав ніяк можливості повернути. А за кілька копійок свого приятеля кинувся дусити. Ось поки живемо на тому світі, пам'ятаймо, наші взаємовідносини один з одним вибудовують наше правильне відношення до Господа Бога. Якщо ми діти Божі, якщо у нас є ця гідність, то ми обов'язково будемо великодушні. Якщо ми діти Божі, то покликані так, як Ісус вчить нас, прощати. Прощати без міри, бо те, що нам приготували, неможливо змірити з тим, за що ми деколи пробуємо один одного дусити. І друга річ – наші гріхи, наше прощення, подароване ціною крові Бога. Це неможливо відкупитись. Це з любові Бог нам дав і від нас вимагає любові і правильного Божого ставлення один до одного. Поможи нам, Господи, і Тебе розуміти, і перед Тобою жити. Слава Ісусу Христу!